Я теж читаю телеграм-канали і інші джерела, і спілкуюся, і відповідаю на запитання. І мені дуже подобається, що я принаймні сьогодні маю можливість, судячи по чуткам, звучать різні, навіть Мінстратпром, Офіс президента і так далі. Багато таких цікавих пропозицій. Моя відповідь дуже проста. Я спілкувався, здається, з Київпостом з цього приводу, я просто повторюю цю свою відповідь. Коли я став перший раз на публічній службі, це 14-й рік, секретар Київської міської ради, я зразу всім сказав, ні один чиновник не вічний в кріслі. Не один. Тому будь готовий в будь-який момент, що цей етап завершиться. Рішення бути мені міністром оборони або не бути приймає одна людина, це Верховний Головнокомандуючий, президент України Володимир Зеленський, згідно з Конституцією. Він дає подання на призначення, а Верховна Рада призначає. Тому тільки за рішенням президента України я буду приймати ті чи інші рішення, а далі буду знову ж таки робити те, що мені запропонує президент України, що я в команді, я буду робити все для ради нашої перемоги. Мій фах, ну, як мінімум юриста, дає мені можливість думати оптимістично, що я точно знайду собі цікавий проект, який дозволить нам не просто перемогти в цій війні, а ще потім покарати військово-політичне керівництво Російської Федерації. Дякую.